Ну що ж, друзі, всім привіт! Протягом останнього тижня крипторинок двічі пережив масові ліквідації на суму понад 1 мільярд доларів. Ведучі цифрові активи втратили від 5 до 15% лише за 7 днів, а сукупні збитки перевищили 250 мільярдів доларів. І все це навіть після невеликого відновлення. Тож головне питання: ми вже бачимо початок ведмежого ринку, чи потрібно просто перечекати ще кілька днів? Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і давайте розберемось. Почнемо з біткоїна. Дані on-chain аналізу показують, що короткострокові інвестори, ті, хто тримав монети менше ніж 155 днів, зараз проходять етап капітуляції. Багато хто виходить із ринку, фіксуючи збитки. Лише за останній тиждень вони втратили понад 2,5 мільярда доларів, а хвиля розпродажу почалася ще раніше. Понад 30 тисяч біткоїнів були переміщені на біржі зі збитком у 3,2 мільярда доларів ще до падіння нижче 113 тисяч. Паніка серед коротких інвесторів не відміняє факту, що довгостроковий висхідний тренд ще зберігається, але нинішня ситуація сигналізує про перегрів. Аналітики зазначають, коли ціна знову торкається відмітки плюс одне стандартне відхилення, це часто означає можливість подальшої корекції. І якщо вона продовжиться, зона привабливих покупок може виникнути вже біля рівня плюс 0,4 стандартних відхилень. Хоча важливе питання, чи знайдуться охочі купувати саме там. Одна з ключових причин падіння – це фіксація прибутку довгостроковими холдерами. Від моменту нового історичного максимуму вони вже зафіксували прибуток у 3,4 мільйона біткоїнів. І це рекорд за всю історію, що у грошовому вираженні дорівнює 383 мільярдам доларів. Ефір також перебуває під тиском продажів, але має одну цікаву деталь. Індикатор Ethereum Taker Sell Volume протягом останнього місяця майже не демонструє зелених свічок. Це говорить про домінування продавців. Проте, водночас із бірж активно виводяться монети. Резерви ETN на біржах скоротилися до 14,8 мільйона. Це мінімум за останні 9 років. Тобто інвестори прибирають монети у холодні гаманці, що зазвичай вважається бичачим сигналом, адже пропозиція для продажу зменшується. А щодо активності розробників, тут у ефіріумі все чудово. За останній місяць саме ця мережа очолює рейтинг за кількістю оновлень і подій серед блокчейнів, випереджаючи BNB Chain, Polygon, Optimism Та Arbitrum, про що я говорив підписникам в моєму резервному каналі з прогнозами на ринок та індивідуальної аналітики крипти. Це вказує на те, що навіть при цінових коливаннях екосистема Ethereum залишається однією з найбільш живих та привабливих для розвитку, а це довгостроковий плюс. Ще один важливий момент: домінування стейблкоїнів на ринку зростає. Протягом останнього тижня багато інвесторів виходили з монет у стейбли, що підсилює корекцію. Але варто пам'ятати, що Tether щодня випускає нові мільярди USDT, і це суттєво впливає на ринок. Тож постає питання: ми бачимо початок затяжної ведмежки, чи це лише корекція в рамках все ще чинного бичачого тренду? Відомий макроекономіст Рауль Пал переконаний, цикл біткоїна вже не залежить від халвінгу, а визначається глобальним бізнес-циклом. Його індекс відображає активність у виробничому секторі. Значення вище 50 свідчить про зростання економіки, нижче 50 – про спад. Зараз світова економіка знаходиться нижче 50, і саме це, на думку Пала, є ключовою причиною того, чому біткоін росте не так агресивно, як у минулі цикли. Тобто доти, доки глобальна економіка не почне впевнено відновлюватися, біткоін залишатиметься в фазі накопичення. Друзі, щойно передали термінову інформацію про ваш гаманець. Якщо на моєму YouTube-каналі буде відмітка у тисячі підписників, він зросте на 100%, а можливо і більше. Тому підпишіться, щоб провірити, чи це правда. А ми йдемо далі. За прогнозом Пала, пік економічної активності очікується до 2026 року, і традиційно за ним приходить пік ціни біткоїна. Це означає, що найсильніший рух ще попереду, коли глобальна економіка перейде від стагнації до впевненого зростання. Тож нинішній період накопичення можна вважати історично вигідним часом для довгострокових покупок. У минулому аналогічні фази 2015, 2016 та 2019-2020 років завжди завершувалися вибуховим ростом. Якщо звернутися до графіка, вересень традиційно був місяцем консолідації. Біткоін знову тестує 21-тижневу експоненціальну середню, ключовий рівень підтримки бичачого ринку. Цей паттерн повторюється з циклу в цикл. На сьогодні у БТК є два критичні рівні. 21-тижнева ЕМА близько 110 тисяч, яку потрібно втримати, щоб зберегти висхідний тренд. Якщо ж провалимо цей рубіж, тоді наступною лінією оборони стане 50-тижнева EMA. Діапазон 98-100 тисяч. У минулих циклах цей рівень неодноразово рятував від глибоких падінь.
У випадку успішного відскоку від цих ліній можна очікувати нову хвилю росту. Але якщо тиждень закриється нижче 50-тижневої EMA і ринок не повернеться швидко, тоді можна буде говорити про ймовірність справжнього ведмежого ринку. Но зараз ключове – це найближчі кілька днів. В історії жовтень для криптовалют часто ставав зеленим місяцем. Якщо цей сценарій повториться, у нас є шанс на нове відновлення. Друзі, пишіть у коментарях, як ви вважаєте, перед нами початок ведмежого тренду чи всього лише затяжна корекція. І не забудьте підписатися на мій канал з аналітикою ринку в ТГ, YouTube канал FOCUS CRYPTO, щоб не пропустити наступну аналітику.